Люди перекрили дорогу Луцьк-Дубно. В такий спосіб жителі села Підгайці висловлюють протест проти скасування маршруту номер тридцять, що сполучає їхнє село та Луцьк. Чиновники не поспішають вирішувати проблему. Тож «Народний контроль» звернув увагу на цю ситуацію.
Тридцята маршрутка з першого грудня уже не їздитиме з Луцька в Підгайці. Цей маршрут був зручний і для підгайцівських жителів, які працюють та вчаться в Луцьку, так і для лучан, які ходять на роботу в цьому селі.
І сама я проживаю в Луцьку, працюю вже п'ятий рік в цій школі, і мені дуже зручно, тому що їде по проспекту Волі. Ось і тридцятка через кожні дванадцять хвилин, мені легко добратися на роботу.
Чиновники Луцької міськради безапеляційно вирішили не пускати тридцятку далі межі міста. Тож, аби привернути увагу до проблеми, селяни перекрили трасу Луцьк-Дубно. Люди ходили переходом туди-сюди майже півгодини, повністю заблокувавши рух. Кажуть, поки що це перше попередження.
двадцять років існує цей маршрут. Він нікому не заважав, зовсім не дослухаються до людей, до простих людей, які їздять цим маршрутом.
З моєї точки зору, такі рішення безглузді можуть приймати депутати, які не користуються громадським транспортом.
Ініціатива ця людей. Люди самі організувалися. Нам обіцяли піти нам на зустріч, обманули нас.
У міськраді Луцька чиновники лише розводять руками і посилаються на лист Міністерства інфраструктури, де зазначено, організовувати приміські маршрути має обласна держадміністрація, а не міськрада. Мовляв, тому й обмежують рух тридцятки в межах міста. Кажуть, в облдержадміністрації вже навіть оголосили конкурс на новий маршрут з Підгайців.
Давайте спільно тут напрацюємо якусь пропозицію і дамо мирці, хай він проведе конкурс, визначить перевізника, а потім змінить там, чи змінить графік руху автобусів, чи змінить десь там його конфігурацію. Ми про це теж можемо говорити.
Давай.
Ну, ну, я готовий, але говорити, що вертайте нам двадцять п'ятку, тридцятку, тридцять двойку, а там відміняти конкурс.
Ну, бачите, ви тільки зараз почали.
Тут ми не готові.
У свою чергу лідер народного контролю на Волині Павло Данильчук запропонував не знімати важливі маршрути, доки їм не буде готової та адекватної альтернативи.
Давайте всім продовжимо до п'ятнадцятого січня, але нехай нормально управління транспорту О Д А і разом з районом хай нормально налагодять співпрацю і запропонують такі рухи маршрутів, такий тендер оголосять, який би врахував би всі пропозиції.
Ми і надалі будемо стежити за розвитком ситуації. Вадим Ремісько, Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.